Так, друзі, весна прийшла сьогодні, перший день астрономічної, так скажемо, весни в Польщі. Оце вони особливо святкують. Але я про що хочу з вами поговорити? Знаєте про що? Про те, в чому я беззаперечно впевнена, і те, що 100% працює, і те, що поверне вам молодість, радість. Якщо нас цікавить питання радості, звісно, треба дивитися індивідуально на людину, так? Які вона має там в житті обставини, яке в неї було виховання. Є багато аспектів, можна себе заспокоїти афірмаціями, медитаціями, йогою. Але харчування, ну там езотерику вивчати, але харчування – це ключ. І це ключ, який найважче застосувати в своєму житті. Я вже просто не то, що з кимось, я не дискутую зі своїм татом, зі своєю мамою, тому що я точно знаю, що це дохлий номер. Вони мені розказують про родичів, які там мають все, хати, машини, але в того рак, в того якісь там метастази. Я мовчу, тому що я бережу енергію і я не хочу нікому доводити. Доводить той, хто не правий, хто має досвід реальний, хто в темі, той не доводить, той не буде доводити. І зараз я на такому етапі, я багато років це практикую, і зі мною відбуваються трансформації різні. І зараз я на такому етапі дорослішання, коли нікому нічого доводити не хочеться, тому що в тебе є твоє тіло, ти практикуєш, ти п'єш антипаразитарку, ти сироїдиш, ти п'єш соки, ти бачиш, як твоє тіло очищається. Так, процес очищення болючий, процес очищення тяжкий, неприємний, психологічно, фізично, тому що хочеться заїсти солоденьким якусь емоцію, паразити хочуть їжі, є оце відчуття голоду. Ну, у мене його зараз нема, але ті люди, які на етапі, в них є. І дивіться, це я записую відео і для себе, і для вас, і щоб ще раз впевнитись, тому що в мене є повно відео на Ютубі. Вся правда в тому, що їжа, ну я можу ще багато сказати, але кажу, це на закритому каналі. Сира їжа, фруктоїдіння, сокопиття, очищення, спорт – це все 100% працює. Хто б що не казав. Ви знаєте, мені мій тато не вірить, він там бачив, що я раз приїхала, я мусила там пити якусь таблетку, він це бачив, так, тому що там була і зміна клімату, і я ще тоді була несвідома. Ну, людина робить помилки, вона проходить цей шлях, і на цьому шляху очищення ти проживаєш це все. Але Дивіться, коли тепер за 2 роки я йому кажу, що дивіться, ні разу я не пила таблетки копацил, ампіцилін тригідрат, парацетамол, аналізи в мене все в порядку. Взагалі не п'ю, ну, ні одної таблетки, ні фервексу за 2 роки, так? Ось такого життя, веганство, сироїдіння, харчових пауз, так? Але люди зразу бояться, коли говориш, що там не їс, не їсиш. Це ж я кажу, треба приходити до того з розумом, так? Розуміти, що таке тіло, як воно працює, що таке симбіотна мікрофлора, патогенна мікрофлора, хто керує нами, практикувати це все. Відповідно, це треба робити з такого внутрішнього бажання. Тобто я хочу не те, що експеримент поставити, хочу бути гарною, молодою, хочу бути здоровою, так? От так розуміти це. І яким ви хочете бути? Постійно мати упадок сил, поганий настрій, зайві кілограми, нереалізованість, чи йти за своєю душою, за... Ой, якісь мухи літають. За внутрішнім голосом. Я знаю, що нам всім важко жити в цій матриці. Тим більше, якщо ти знаєш, що таке матриця і як тут все працює. Це дуже тяжко ось таким людям, тому що їм зразу прикривають рота, їм не дають говорити. Ну, і вони і не говорять, тому що ніхто, ну, це жорстко жити в такому світі і розуміти, що ніхто цього не розуміє. Можливо, тут є люди, які цікавляться темами сироїдіння, голодання, я в цьому впевнена, але я кажу, я нікого ні до чого не агітую, і я 100 разів казала, що перш ніж щось робити, поцікавтеся, як функціонує тіло, що таке сироїдіння, голодання. Ну, там, в мене реальний досвід. Я не те, що, ну, я вам кажу те, що я прочитала книжці. Ні, я практикувала довге голодання, сироїдіння і так далі. І не було в мене ні дефіцитів, нічого там не було. Просто був період, коли мікрофлора от цієї симбіотної, вона перелаштовувалася. Був такий період, так скажемо, ремонту організму. І потім все пішло вгору, тому що це основа. Про це говорить Артем Півоваров, Джері Хейл, всі люди, вегани відомі. Хтось скаже, ой, бути веганом і сироїдити треба тільки таким людям, так скажемо, ну, якимось багатим, чи там вони через те й стали багатими. Тобто вони реалізували свою енергію. В кожного з них своя. Хтось з них відомий сироїд веган, а хтось там теж робить якусь роботу, але він інакше реалізує енергію. Тобто не всі можуть бути співаками. Я вам називаю тих, хто, ну, кого ми можемо назвати публічно. Я думаю, ви розумієте, про що я. Кожен може мої слова трактувати по-різному, сприймати через свою парадигму. Тобто, і це я дуже чітко відчуваю, коли розум зразу людський починає 100-500 аргументів, це все перекручувати, розумієте? Як то кажуть, ну, я говорю те, що я хочу зараз сказати, і хто почує, той почує, так? Ну, я вже давно знаю все, як хто що реагує, може реагувати. Але я це записую і для себе, і для вас, і для того, щоб Показати, що коли я говорю своєму татові, що кажу, дивись, за 2 роки ні ампіцилін тригідрат, нічого. Що ти на це скажеш? А він такий очі відкрив, дай руку. І, а як? Я кажу, ну от скажіть, та дівчина, про яку ви говорите, ви мене порівнюєте з нею, що вона все їсть і теж здорова. І я їм і теж здорова, я своє їм. А я кажу, а ви порівняйте так, що ця дівчина за 2 роки пила хоча б раз копацил від головного болю, або ампіцилін тригідрат, або там збивала температуру, або ще якісь хімікати. 100% пила. Він скаже, ой, я не знаю, я з нею не живу. Я кажу, 100% пила. Тобто те, що вона здорова, ну там, є що таке здоров'я? Здоров'я для мене — це коли ти не суєш в себе нічого. Тобто все береш з природи. Так, коли я це говорю, це звучить як фантастика. Як можна жити без копацилу, без таблеток, без нічого? Так можна ж. Справа в тому, що можна ж. А коли ми хворіємо, то це вигідно комусь. Розумієте, вибачте, ну просто ти живеш в такому абсурді, і я реально вам скажу, хтось мудрий дійсно сказав, що земля – це пекло. Звісно, ми самі можемо для себе її зробити раєм, але коли ти починаєш говорити про такі речі, ну, люди, які тут живуть, вони цього не сприймають і все. Розумієте? І я знаю, ну, багато людей, які про таке говорили, вони просто перестали. Перестали розказувати про веганство, про сироїдіння, або там змінили тему, або ще щось. Вибачте, ну я ну там, можливо, це їхній основний заробіток, і вони розуміють, що так вони нічого не зароблять. Знаєте, говорю правду матку, як є, та? Без фальшу, без нічого. Тому що я дуже чітко бачу, коли людина лукавить, коли людина ось цю таку хитринку. І через це відбувається оця та велика маніпуляція людьми. Тому що люди, вони, ну, настільки, ну, мені деколи я стою і думаю, боже, ну настільки це очевидно. А потім я повертаюся там на 5 років назад і починаю розуміти, боже, а я ж була така сама. Тобто я ж така сама була, чому я дивуюся? І на цей процес ось цього усвідомлення має пройти файний шматок часу. Даруйте, виговорились, тому що дістало. Реально, коли ти це все бачиш, але я і так, ну це так, як говориш до стіни. Ну, даруйте, але така правда. От, чи я своєму чоловікові, ну він там веган, так, але от в питаннях сироїдіння, фруктоїдіння, то це й самому важко, коли ти не доведеш себе до якогось такого стану, депресії, або там старості, або хвороби, та й ти на це не наважишся. Але я вам кажу, що люди, які доходили і доводили, ну, тому люди прокидаються тоді, коли їх життя притискає, це нормально. Саме тому вони і не можуть прокинутися, саме тому вони мене і не чують.
І я вже давно, напевно, змирилася з тим, що я не врятую світ, я можу змінити його, змінивши себе. Але моє бажання зараз говорити так, як воно є. Я не можу завуальовувати, там, хтось може, там, йому так комфортно. Мені не комфортно. Я те, що бачу, те і кажу. Ну, така вже я, напевно, така моя природа, це теж має місце бути. Хтось має казати так, як воно є. Тому що стільки в цьому світі фальші, стільки в цьому світі брехні. І ти розумієш, що ти прийшов жити тут, і важко жити, коли, ну, це колись отак було, та? Такий класний світ, всі собі жили, вони навіть грошей не мали. Вони просто жили собі і обмінювались. Ну, хтось там тому зробив то, тому то, і так вони жили. Все, друзі, закінчую, вже починається цивілізація. Говорити не можна. Все, па-па.